Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Джерела пишуть, поки люди були у церкві, святили Пасхи, окупанти атакували уночі. Ворог атакував Україну ракетами повітряного та наземного базування чотирма Х сто один з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, район пусків, повітряний простір Саратовської області та двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Район пусків, Курська область, Р Ф, Крим. Те, що помітили і зазначили партизани. За результатами бойової роботи протиповітряної обороною знищено три крилаті ракети Х сто один у Житомирській та Черкаській областях. В той же час стало відомо, Україна намагалася викрасти стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три. На Росії заявили, що запобігли цьому. Як стверджує Ф С Б Україна та спецслужби НАТО, намагалися завербувати російського льотчика, пообіцявши йому два мільйони доларів та громадянство Італії. За це він мав перелітати до України на бомбардувальнику. Зважаючи на усе, перелітати він мав на аеродром Озерне під Житомиром. Ф С Б стверджує, що у ході оперативної гри на цьому аеродрому було завдано удару, тобто пілот працював під російським контролем. В той же час наша контррозвідка також про це знала, що вербувати не вдалося, і хоч удар був і нанесений, але був нанесений по макетах і не по діючому аеродрому. Якби все вийшло, ми отримали би бомбардувальника. Якби зірвалося, Росія просто потратила б дорогущі ракети по порожньому аеродрому з хламом на полосі. Паралельно з цим наші знали маршрут, тому не дивно, що одна із Ту дев'яносто п'ять була обстріляна з П З Р К по лінії погодження маршруту. Пишуть, що таки збили за п'ятнадцять кілометрів від одного російського міста. В той же час після ударів по Житомиру вночі знов пролунала серія вибухів уже в сьомій ранку. Окупанти атакували Житомир корейською балістикою знову. В генерала Залужного папка з всіх високопоставлених кротів, яку йому залишив розстріляний СБУшник. Зовсім скоро буде цікаве. Хлопці з контррозвідки Залужного допряме попрацюють. В той же час востаннє в Житомирській О В А повідомляли, що через російські удари сталася пожежа на складах. Через російські удари склалася пожежа на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріалів цінностей. Зараз там пожежники намагаються локалізувати вогонь. Під час останніх атак було виведено з ладу п'ять літальних апаратів, про що офіційно повідомили усіх. Було розпочато відновлювальні роботи злітно-посадкової смуги. Саме тому у відповідь по Росії почали лунати вибухи у різних місцях, цехах, складах, а пожежі зовсім не випадкові. Востаннє надпотужний вибух пролунав в Алабузі та Астрахані. В Астрахані підпалили Іли сімдесят шість з комплектуючими до шахедів. Постаралися партизани, крім аеродромів та інфраструктури. Росіяни хочуть змінити тактику та почати бити в тому числі і по мостах через Дніпро, газ, електрика, мости. Бескидський тунель відрізають Центр і захід від сходу. Ситуація дуже-дуже критична після відставки Залужного. Крім того, вибухи лунали поряд із трьома АЕСками України. Відпрацювали П П О, крім уламки, перебирали лінії та трансформатори. Ситуація із електроенергією наразі дуже і дуже важка. За даними опозиційних телеграм-каналів, Кремль хоче показати якусь перемогу перед дев'ятим травням, тому показово може завдати удару з Білорусі по мосту Патона в Києві. Вибухи в тому районі були уже. Реагуйте на всі тривоги, бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Київ можуть атакувати шахедами, як от вчора, і ракетами зі сторони Білорусі, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.